Всім привіт! Мене звати Юлія і я рада вітати вас на моєму каналі. Зазвичай я нутриціолог, працюю з дівчатами, допомагаю їм отримувати результати. Але сьогодні у нас буде трошки інша тема. В кінці, я думаю, ви зрозумієте, для чого я цю тему підіймала. І наша тема – це чи працює позитивне мислення. Як я вже казала, окрім того, що я нутриціолог, також я навчаюся в Інституті азійської класики. І сьогодні я вам розкажу одну концепцію про ручку, яка може вас здивувати. Вперше я почула цю концепцію в 2019 році, я її не зрозуміла. І вже повернулася і почула знову в 2022 році. І після того я <laughs> намагаюся жити тільки за цим принципом. Тому, якщо ви готові, поїхали. Так, що це таке? Якщо вам не видно, ну, я сподіваюся, видно, що все нормально, але якщо що, це ручка. І якщо б ви сиділи поряд зі мною, я би вас запитала, що це таке. І ви сказали, ну, Юль, це ручка. Я хочу задати вам наступне запитання. В мене є папуга, його звуть Бонджук. І якщо зараз він залетить в кімнату і подивиться на цей предмет, що він буде з ним робити? І ви скажете, ну, мабуть, гратися, да, жувати, навряд чи він візьме і буде щось писати цією ручкою. Тому чи бачить Бонджук, мій папуга, це як ручку? Я думаю, що ні. А якщо він її бачить? Він бачить її, ну, як якусь іграшку, да, якусь паличку. Я вас спитаю, а хто, власне, правий? Я чи Бонджук? Тобто я не розумію зараз, це ручка чи це іграшка? І ви скажете, да, ну, в принципі, ви вдвох вірно, типу, для тебе це ручка, а для папуги це іграшка. Обидві істоти праві. Правильно? І для нас це працює однаково. Типу, я можу цим писати, він може цим грати. І це якось так виглядає, якби ми з ним живемо в різних реальностях. От, і зараз давайте тоді уявімо, що я кладу цю ручку, ось я її поклала на стіл, я виходжу з кімнати, і Бонджук зі мною виходить з кімнати, ручка залишається на столі. Як ви думаєте, в той момент, коли ніхто не дивиться на цей предмет, що це?
І ви можете сказати нічого, да, або пустота, або потенціал. Це потенціал стати чимось. Ну, типу, дивлячись від того, хто сюди зайде, цей предмет стане або ручкою, або іграшкою, або, наприклад, якоюсь перепоною, да, для якогось жучка, для мурахи. Це стане великою-великою перепоною. Зараз уявімо, що я знову повертаюся в кімнату і дивлюсь на ось цей предмет. Що я побачу? Ну, скоріш за все, я побачу ручку. І от зараз, як ви думаєте, цей предмет, він походить з мене? Ну, типу, я на нього щось проєцюю, чи якось, ну, типу, є якась ручковість ручки, чи вона, цей предмет якось, як це сказати, ізлучає щось із себе, і, ну, типу, і це ручка. І так, ви абсолютно вірні, що ця ручка, вона якимось чином, вона походить з мене. Тому що якщо б вона походила сама із себе, зі своєї якоїсь сторони, то вона б для всіх була ручкою. І для мене, і для бонджук, і для мурахи. І тому якимось дивним і <laughs> незрозумілим поки що чином ручка походить з мене. Тепер ми з вами знаємо, що ручка походить з мене. І якщо це з мене, то чи можу я її перетворити в щось інше за допомогою позитивного мислення? Да, от я, наприклад, хочу, щоб ця ручка перетворилася в 100 доларів, 100 доларів, да, в купюру. От я зараз, ну, типу, я буду дуже позитивно мислити, я така закриваю очі, я така, давай 100 доларів, 100 доларів, будь ласка, будь ласка, я хочу 100 доларів, нехай ти будеш 100 доларами. І я відкриваю очі, а це знову ж таки ручка, це не 100 доларів. Чому? Якщо вона походить з мене, то чому, власне, я не можу її перетворити на щось інше? Кожен із нас, да, чогось хоче в житті, але не завжди це отримує. І, на жаль, да, не завжди позитивне мислення або якісь афірмації допомагають нам отримати це. Є ще щось, що ми з вами не врахували, і тому це не працює. Насправді весь світ походить з вас, і кожна людина може дивитися на одну й ту саму річ і бачити щось інше. Дуже часто є такі, наприклад, ситуація якась трапляється, одна людина нормально на це реагує, да, вона каже, так, це приємно, це в принципі окей, а інша людина прям дуже критична, і вона каже, ні, це неможливо, як таке взагалі можливо, це якась проблема. І тут дві різні сторони, і насправді цих сторін дуже багато. І все залежить від того, Хто дивиться. Я думаю, що ви 100% чули фразу «що посієш, то й пожнеш». Тобто в моєму розумі вже є якісь зерна, які я заклала сюди моментами раніше, і потім ці зерна, вони виходять якимись плодами. Тобто ми зробили якусь дію і через деякий час отримуємо її результат. Тобто в мене є якісь зерна, які я заклала раніше для того, щоб бачити цю річ ручкою. А у мого папуги є інші зерна, які відкривають перед ним іграшку. Є якась енергія, є насіння в моєму розумі, які я заклала раніше, зробивши будь-що. І саме тоді, коли я зайшла в комнату, і я побачила цей предмет, і для мене це стало ручкою. Що відбувається насправді? Коли я глянула на цей предмет, насіння в моєму розумі, воно відкрилося і вийшло такою маленькою світящоюся картинкою. І на цю чорну паличку воно накинуло якусь проекцію, і ця проекція, ця паличка стала ручкою. От що відбулося. Це не тільки про те, як паличка стає ручкою, а це, в принципі, про все, що відбувається в нашому житті. І це я вивчаю в інституті, я вивчаю, це називається курси ACI, курси DCI, і в описі до цього відео я залишу вам всі необхідні посилання, якщо вас зацікавила ця тема, тому ви можете перейти і переглянути. І я не сама придумала цю історію, і це навіть не придумали вчителі мої, у яких я вчусь. Концепції вже 2,5 тисяч років. Я думаю, вже навіть більше, ніж 2,5 тисяч років. І так будується наша реальність і наш світ. І віримо ми в це чи не віримо, робимо ми це свідомо чи несвідомо, це працює саме так. Тому на питання, чи працює позитивне мислення, я хочу відповісти вам питаннями. Чи можу я зараз зробити з цієї ручки $100? І чи можу я, наприклад, за допомогою позитивного мислення зараз закрити очі, дуже сильно побажати і стати, наприклад, брюнеткою або отримати тіло моєї мрії? Коли ви відповісте на ці питання, у вас автоматично буде відповідь, чи працює позитивне мислення. Я вважаю, що є причинно-наслідкові зв'язки, які будують наше життя. І свідомо ми це робимо чи несвідомо, але це відбувається ось саме так. Потім ми отримуємо результати. Ми отримуємо результати, і ми не розуміємо, звідки це прийшло, на що це все сталося, да, який урок це несе, а насправді це просто ментальна картинка наклалася на якийсь предмет, на якусь ситуацію, і сталося те, що сталося. На цій ноті я хочу завершити це відео, і я дуже прошу вас написати мені зворотній зв'язок. Як взагалі вам ця тема, чи зайшла, що ви думаєте? Я буду рада будь-якій думці, навіть якщо вона буде відрізнятися від моєї. Я не вважаю себе 100% правою. Кожен із вас, із нас, кожен із нас буде правим. Просто ми по-різному дивимося на цей світ, як я вже сказала раніше. А також мені буде цікаво почути вашу думку, чи хочете ви, щоб я надалі записувала якісь відео на цю тему. А я, наприклад, можу розказати в наступному відео, якщо це зайде класно, я можу розказати 4 кроки, як досягти будь-якого результату у вашому житті. Тому пишіть, будь ласка. Я сподіваюся, я не дуже налякала вас цією темою. Все добре, ми будемо розмовляти про харчування, все окей. Але це те, що цікаво мені, а я обіцяла цим ділитися з вами. Тому пишіть, будь ласка. І я дуже-дуже дякую вам за вашу увагу. Я дякую за те, що ви приділяєте мені свій час. Я дякую за всі ваші підписки, за ваші вподобайки і за те, що ви мене підтримуєте. Я дуже-дуже вдячна вам. Будь ласка, не зупиняйтеся. І всі корисні посилання, і також посилання на мій інстаграм шукайте в описі до цього відео. Дякую вам! Цілую! Bye-bye!